Южненські волонтери налагодили виробництво енергетичних батончиків. Для виготовлення вітамінної суміші використовують сухофрукти, вівсянку, горіхи, насіння, мед. Зі слів пані Галини, процес замішування інгредієнтів потребує значних фізичних зусиль.
Зусиль треба, так, трошки, бачите, мене вибрали таку, що в мене вистачає сили. Трошки зусиль треба докласти, трохи важкувато, але нічого. Я вже навчилася, <laughs> руку набила, так що нормально. Якщо у нас повністю вся команда, розподіляємо обов'язки, так просто легше працювати. Хтось розігріває, хтось нарізає, хтось там перемелює, а хтось, як я, вимішує.
За рецептом львівських волонтерів енергетичну суміш рівномірно розподіляють на деко та відправляють до холодильника. Доки батончики охолоджуються, волонтери нарізають надруковані оригінальні етикетки. З початку запуску виробництва на базі школи учасницям вдалося виготовити кілька сотень енергетичних батончиків.
Команда в нас вже більш-менш постійна. У нас наші учні, випускники, заступники, наші колеги, ну, в принципі, долучаються, цікаво, кожен хоче долучитися до гарної справи. Перша порція після холодильника в нас все одно залишається м'якою. От це трошки нас насторожило, ми, ми боялися відступити від рецептури, перевіреної вже, ну, бо це все-таки харчування, ну, страшно відступати від рецептури. Потім ми так уже проаналізували рецепти, які є взагалі. І сьогодні ми вирішили просто на кількість фруктів ту саму дати більше трошки насіння, горіхів, тобто зробити більш плотніший батончик. Вийшло, дякувати Богу, нічого не, не міняється в плані якості. Мені здається, він став навіть смачнішим.
Долучилися до процесу виготовлення батончиків для військових випускниця школи Софія. До цього дівчина допомагала волонтерам плести маскувальні сітки.
Моє завдання – це я зважу, я вже там запам'ятала, які пропорції. Я зважу курагу, фініки, чорнослив, і потім це все перемішую. Ну, а потім, як всі, ми вже в кінці запаковуємо разом. Я і раніше приходила, особливо коли почалася війна, я ходила плести сітки, але потім ми, трішки прояснилася ситуація з екзаменами, і я вирішила добре підготуватися, але от нещодавно здала, тож я тепер вільна, у мене купа часу.
Продукти для енергетичних батончиків приносять небайдужі мешканці. Наразі волонтери хочуть запровадити виробництво ще одного корисного продукту для наших захисників.
Ви знаєте, отаке як горіхи і насіння зараз е, приносять достатньо е, добре. У нас є один підприємець, ну, малий підприємець, так розумію, е, він нам майже щодня приносить порційно то родзинки, то насіння, то горіхи, отак от. Е, меду теж потихеньку люди так підносять. Е, А от якщо брати сухофрукти, особливо от курага і особливо чорнослив, ну, то за цим трошки важкувато. Зараз маємо на меті ще один такий відступний від енергетичних батончиків, енергетична суміш. Це горіхи, насіння, сухофрукти в баночках таке з медом. Ми хочемо спробувати. В принципі, хлопці, з хлопцями ми радимося, кажуть, що, бо ми переживали, що це баночки, сказали, що будуть зручно, їм все підходить. Тобто це дуже, що батончики, що ці всі штучки, які несуть енергетичну цінність, зараз дуже важливо на виїздах, на вилазках, на, на довгих завданнях.
Якщо у вас є можливість принести сухофрукти, мед, горіхи та інші продукти, необхідні для виготовлення енергетичних батончиків, залишайте їх на вахті школи.